Активісти Червоного Хреста влаштували чиновникам тест на щедрість, збирали пожертви для переселенців із Донбасу та Криму. Гості із буремних областей потребують харчів та медикаментів, а тому без матеріальної допомоги ніяк. Долучитися до збору коштів запрошували усіх депутатів, які прийшли на сесію облради. Відгукувалися не всі, але багато хто підтримав акцію. У Червоному Хресті переконують, кількість переселенців зростає, а відтак і допомагати потрібно всім миром.
Если месяц назад у нас было там более тысячи человек, то сегодня вы видите, да, уже э, тысяча девятьсот, там и с крымчанами это в- около двух тысяч ста человек, да, и все они испытывают определенные проблемы.
В цій скриньці, бачите, двадцять-п'ятдесят гривень, в інших скриньках бачила по сто гривень. Всі підтримують по-різному, але дякуємо за кожну копійку.
Загалом у скриньках нарахували більше чотирьох тисяч гривень депутатських пожертв. Волонтери планують продовжити акцію на вулицях та в установах нашого міста.